Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відеорозпаковка сайту Мейкап. Як завжди, я зробила невеличке замовлення. Сьогодні в основному будуть доглядові засоби, буде один декоративний засіб, будуть невеличкі тіні, я замовила. Будуть також подарунки невеличкі, пробники, які положив Мейкап, звичайно, я вам їх покажу також. Ну і, як завжди, я з чеку вам зачитаю всі ціни і їхні назви. Тому давайте будемо розпочинати. Перший продукт – це парфуми, пробник три мілілітри, двісті двадцять гривень він коштує. Бренд Perfumes, напевно, сам вид парфумів називається West Village, наскільки так я розумію. Це український бренд. Я його дуже давно тримаю в своїх закладках, десь я бачила в наших українських блогерів, його показували. Має він ось такий вигляд, цей пробник. Бренд, до речі, не дуже бюджетний взагалі-то, але я вже трішки його бризкала, скажімо так, то на одязі на наступний день він дуже ще яскраво його чути, тобто стійкість його доволі е, велика. Я, звичайно, вирішила взяти пробник, тому що, звичайно, для мене це новий бренд, я його не брала. Ціна за сам парфум не дешева, тому вирішила взяти, щоб просто спробувати. Ну, має він ось такий вигляд всередині, ну, як звичайний, в принципі, пробник, тут навіть, я б сказала, таке ніби скло. В лінійці їх доволі велика кількість, можна щось вибрати. Тут основний такий аромат, це деревний, здається, якщо не помиляюся. В принципі, можу сказати, що аромат не дуже мій, він дійсно стійкий, класний, але аромат, ну, занадто такий, я б сказала, деревний, дійсно прям аромат, тому що попереду я брала парфуми з таким, з таким ароматом, будемо так говорити. Вони мені сподобалися. Ці з таким напрямом, вони мені не дуже сподобалися. Ну, звичайно, я буду їх тестити, потім буду щось говорити, але сама якість продукту дуже гарна. Просто мені трішечки не підійшов аромат. Ну, добре, що це всього-навсього пробник, але навіть пробник двісті двадцять гривень коштує. Тому, звичайно, у них парфуми мають відповідну ціну. Е, так, давайте далі. Далі у нас іде подарунковий пакет середнього розміру від Мейкап п'ятдесят дві гривні. Мені потрібно зробити подарунок, скажімо так. Я вирішила пошукати щось на мейкапі. І, до речі, знайшла дуже гарні у них упакування. Має він ось такий вигляд. Різні були дизайни, були просто написані чорним, чорне слово мейкап і все. Тобто, ну, я вирішила взяти ось такий. Він дуже гарний, це середній розмір, можна взяти менший і були більші.
Давайте ми з вами його відкриємо. Тут він звичайний паперовий, будуть ось такі дві ручки в нього. Ну, він мені дуже сподобався. Ну, всередині звичайний пакет. Дуже сподобався тим, що у нього такий дуже цікавий дизайн, логотип мейкап, тому що продукти, які я буду дарувати, вони також будуть з мейкап, тому вирішила взяти ось такий подарунковий пакет. Так, давайте далі. Далі я взяла шампунь для волосся "Троянда" від бренду Herbal Essence, сто сімдесят чотири гривні, триста п'ятдесят мілілітрів. І, до речі, він буде не один тут, ну давайте по черзі. Взяла ось такий шампунь. Дуже він класний, я вже його брала, вже я його показувала, здається, і в порожніх своїх баночках. Я брала ще й кондиціонер. Дуже і дуже класний шампунь. Він, здається, йде веганський. Від Herbal Essence я ніколи не брала шампуні для волосся, вирішила взяти. Тим паче ця лінійка в них нова, дуже сильно вона рекламується. Я вирішила спробувати, і вона мені дійсно підійшла, тому що шампуні мені не всі підходять для волосся. Ця дуже класно підійшла, він дуже добре очищує, не обтяжує, гарний в нього аромат, ну, класний шампунь. Так, і, до речі, троянди я не дуже полюбляю в засобах таких. Тут троянда, в неї дуже приємний аромат, тому я повторно його взяла. Далі я взяла зволожуючі краплі для очей з гіалуроновою кислотою п'ятнадцять мілілітрів, двісті п'ятдесят сім гривень коштує. Disop, напевно, бренд не знаю. Так, Disop, бренд ось вказаний. Мають вони ось такий вигляд. Я вирішила взяти не в аптеці такі каплі, а на мейкапі, тому що вони мені колись потрапили на очі. У мене взагалі були просто каплі для очей, закінчилися. Довго я їх чомусь не брала, не знаю чому. На мейкапі представлена величезна їх кількість, там багато чого можна вибрати. Я вирішила ці взяти, тому що вони звичайні, з гіалуроновою кислотою, зволожуючі. Я багато працюю за монітором комп'ютера, за телефоном, тому очі, звичайно, страждають від сухості. Такі краплі мені, звичайно, допомагають, тому я вирішила взяти, спробувати. Ну, всередині звичайний такий, така баночка п'ятнадцять мілілітрів. Ну, кому цікаво, буду користуватися, пізніше вам скажу результат, чи вони дійсно допомагають. Так, давайте далі. Далі я взяла альгінатну маску, ефект ліфтингу з колагеном та еластином Joko Blend двадцять грам шістдесят вісім гривень. І ще одну я взяла, тут підряд вони стоять альгінатна маска, також очищувальна з, вугл, з вуглем. Також Joko Blend двадцять грам шістдесят п'ять гривень.
Мені недавно, здається, Мейкап положив повнорозмірну альгінатну маску від Joko Blend. Вона там, здається, іде для сяяння з золотом, з частинками золота. Дуже класна, мені дуже вона сподобалася. Взагалі альгінатними масками я дуже рідко користуюсь. Колись в мене була також, до речі, від Joko Blend зволожуюча, такого блакитного вона була кольору, класна була маска. Ну, якось я нею покористувалася і все, тому що їй не дуже зручно. Хто знає, що таке альгінатна маска, її потрібно правильно заколотити, розмістити на обличчі, вона повинна застигнути, і взагалі вона наноситься повністю на очі, на губи, на все. Зручніше, щоб хтось її наносив і ви були в лежачому стані. Ну, звичайно, я наношу самостійно маску і знаходжусь в вертикальному стані, тому потрібно правильно її, скажімо так, замісити, наколотити, щоб вона не капала. Перший раз у мене не дуже це вийшло добре. За цим разом, ну, вже був подарунок, тому, звичайно, я її використала золотом. Вона мені дуже сподобалася, її правильно заколотила, тримала, і дуже гарний після неї був ефект, такий підтягуючий, освітлюючий, сяяння дійсно було. Тобто мені дуже сподобалось, і ось ця текстура мені дуже сподобалась, цікаво її колотити, тому я вирішила взяти ще маски від Joko Blend. Ось ця з ліфтингом і колагеном маска, ту, що я першу зачитувала. І е, друга маска, вона з вугіллям, вона іде очищувальна. Joko Blend – це не новий для мене бренд, від нього я вже багато чого брала. Це український бренд, доволі якісний, доволі бюджетний, я б сказала. Ну, маски мені дуже сподобались, тому я вирішила, вірніше, маска мені сподобалась, тому я вирішила взяти іще. До речі, оцих двадцять грам хватає мені на два рази, тому, в принципі, однієї маски вистачить не на раз. Класні маски, тому е, протестую ці, подивлюсь як, звичайно, вам скажу відгук свій. Так, давайте далі. Далі я взяла ультразволожуючий крем гель для сухої і дуже сухої та зневодненої шкіри. Dermedic бренд, п'ятдесят мілілітрів, триста сімнадцять гривень. У мене закінчується, здається, крем від Farmstay, якщо не помиляюся. Там з муцином равлика класний, до речі, крем, дуже добре зволожує, класна в нього консистенція. Ну, звичайно, я завжди беру щось інше, інше для того, щоб тестувати. Має він ось такий вигляд у, в упакуванні. Давайте ми з вами його відкриємо. Вирішила не брати щось ем, супер дороге. Тут ще ось така інструкція є, і всередині сам крем. Має він ось такий Вигляд також спеціально взяла для сухої, тут навіть дуже сухої шкіри, всередині він ось так тут запакований. Він дійсно освіжаючий, у нього такий аромат, блакитний, і він дійсно всередині такий гелевий. Ну, звичайно, буду користуватись, потім вам буду щось говорити. Більше я полюбляю ось такі гелеві текстури, вони легше наносяться, легше сприймаються, по крайній мірі, моєю шкірою, тому я їх беру. Так, давайте далі. Далі йде зволожуюча тканина маска для обличчя з алоє від Farm State, двадцять три мілілітри, п'ятнадцять гривень. Тканинні маски я також взяла. Ось такий має вона вигляд. З цієї лінійки я часто беру собі маски, вирішила взяти з алоє. Так, давайте далі. Далі йде у мене також тканина зволожувальна маска для обличчя з гіалуроновою кислотою і пантенолом Сейн. двадцять п'ять мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. Даний бренд для мене не новий. Від нього в мене є очищувальна маска в тюбику. Колись я з ним познайомилась, мені вкинули просто пробник мейкап. Це український, до речі, бренд, і він мені дуже сподобався. Я повторно вже замовляю цю маску, саме очищувальну, та що в тюбику. Вирішила взяти тканину. Я не бачила, що в них є тканинні маски. Вона мені просто попалась, коли я набирала тканинні. І тут є вона зволожуюча, те, що мені потрібно, тому я вирішила взяти, спробувати. Тканина маска для обличчя з ультразволоження з екстрактом лохини. Тут Via Beauty двадцять чотири гривні, двадцять п'ять мілілітрів. Також від Via Beauty часто я брала продукти, колись я брала патчі, були в мене непогані. Вирішила взяти ось таку маску з лохиною. Тут, до речі, таке упакування доволі не м'якеньке. Звичайно, на тканині маски я також роблю свої відгуки. Всі відгуки по своїх засобах я роблю в порожніх баночках. Далі я замовила мило натуральне, лаванда, бренд Яка, сімдесят п'ять грам, дев'яносто дві гривні. Від недавніх пір я перейшла, крім того, я вже говорила, що в мене є гелевої текстури мила для рук. В мене також лежить ось такі мила для рук тверді. Взяла за цим разом від Яка, це український бренд, від нього я також частково беру різноманітні продукти. Вирішила взяти мило, тому що від містер Скрабер, до речі, доволі швидко закінчилося. Там аромат Тіфані, і це також був український бренд. Непогане, але доволі швидко закінчилось. Всередині ось так запаковане, вже відчувається аромат лаванди. Давайте я вам його відкрию, щоб подивитись, тому що всередині дуже гарний вигляд.
Так, лавандою дійсно е, чуть. І ось такий у нього вигляд. Ще всередині у нього якісь такі є частинки. Ну, ось таке мило, звичайно, буду тестувати, потім вам буду щось знову ж таки говорити. Так, давайте далі. Далі я взяла крем-гель для душу, пробудження почуттів Dove двісті двадцять п'ять мілілітрів, сто тридцять вісім гривень. Ну, у нього така назва пробудження почуттів. Тут взагалі він іде з гранатом. Правда, таке упакування трішки малувате, <laughs> скоріш за все, дуже швидко в мене воно піде. Від Dove гель для душу я дуже часто беру, вони мені дуже подобаються, тим, що вони не сушать шкіру, дуже мені це подобається. Ну і давайте аромат, який в нього тут. Ну, аромат дуже гарний, чуть нотки ось цього гранату. Ну і, звичайно, текстура дуже приємна у Dove, вона, як я вже говорила, не сушить шкіру, добре очищує її, піниться, тому я час від часу беру і Dove, чередую з іншими Johnson's, Nivea, як я вже говорила. Так, давайте далі. Далі я взяла верхнє покриття для лаку Golden Rose, десять його тут мілілітрів, сто дванадцять гривень. Має він ось такий е, вигляд. У мене верхнє покриття є, але я брала, вже не пам'ятаю, який бренд, ну воно доволі бюджетне і відчувається, що воно бюджетне. Тому вирішила взяти, поновити ось такий. Манікюр на руках я самостійно не роблю, роблю його в майстра. А педикюр я роблю самостійно, тому це я взяла для педикюру ось це верхнє покриття. Так, і ще я тут взяла один лак, здається, підряд. Тут воно йде лак для нігтів, так, від Eveline. Тут його вісім мілілітрів, сімдесят сім гривень він коштує. Він мені сподобався тим, що він ось такий, не знаю, чи вам буде видно, рожевий, такий світло-світло-рожевий. Ну і від Eveline я не брала лаків для нігтів. Плюс до всього він тут іде як з ефектом гелевого лаку, хоча він звичайний. Ну, подивлюся, як він працює на нігтях. Тому ось так. Ну, лаки для нігтів я дуже рідко беру, тому не знаю. Подивлюся, як він буде в дії. Так, давайте далі. Далі я взяла рідину для зняття лаку календула ноготок сто мілілітрів, шістдесят шість гривень. Має він ось такий вигляд. Ну, тут нічого такого нового я вам не покажу. Просто справа в тім, що я попереду брала ноготок, тільки не від цього бренду. Він, ну, я пізніше в своїх порожніх баночках про нього розповім. Він не знімає лаку для нігтів, тому що там і було в переліченні, що він щось там знежирює, ще щось робить. Тобто він звичайний лак не знімав, тому прийшлось мені перезамовити і взяти звичайний ноготок. Не знаю, щось там не так. Далі я взяла шампунь проти лупи Head and Shoulders чотириста мілілітрів, сто сімдесят одна гривня. Ну, завжди я також показую і Head, тому що завжди говорю, що я чередую свої шампуні. Тобто ось в мене є шампунь, ось цей завжди там стоїть якийсь, який я тестую, і завжди в мене є на поличці Head and Shoulders. До речі, останнім часом в мене не було його, напевно, вже місяць чи два його немає. Він мені подобається тим, що він дуже добре очищує волосся, дуже часто буває, ну, волосся дуже забруднене, він дуже добре його очищує. Плюс бореться частково з лупою, контролює в мене, бо він мені підходить якраз по лупі. Він дуже добре справляється з жирністю волосся, ось цей з лимоном і, здається, там з ментолом ще є. Ну, дуже гарно. У мене був останній Head and Shoulders, який мені не дуже сподобався. Видно, новинка в них вийшла, такої гелевої текстури. Він мені не сподобався, а ось цей класичний, можна так назвати, він мені найбільше подобається і він у мене завжди стоїть на поличці. Ну, останнім часом не було, тому вирішила поповнити свої запаси, щоб був. Далі я взяла ще один шампунь для волосся Алоє. Знову ж таки, Herbal Essence, сто шістдесят чотири гривні, триста п'ятдесят мілілітрів. Я взяла два, як я вже говорила, що в мене ще один буде від Herbal Essence. Тут він з алоє, такого зеленого відтінку. Взяла два, тому що доволі швидко вони закінчуються у мене. В принципі, я голову мию не так часто, але все ж таки швидко вони розхожуються, тому вирішила взяти два. Ну, аромат тут дуже приємний, в алоє взагалі приємний аромат. Ну і заодно я вирішила взяти новий вид, тому що з трояндою я вже брала, я вже знаю, який він, а з алоє ще не брала і, здається, я його не бачила, його не було в наявності, тому вирішила взяти. Так, далі я взяла зубну е, пасту м'ята і жасмин, бренд Marvis, вісімдесят п'ять мілілітрів, двісті тридцять дві гривні. Повернулась знову до Marvis. У мене зараз бренд Oral-B, я вирішила зробити перерву. Але, чесно кажучи, мені не дуже подобається Oral-B, не знаю чому. Я звикла до цієї зубної пасти. Хто за мною слідкує, знає, що я сижу на цій зубній пасті вже, ну, напевно, років два. Вона мені дуже подобається. У неї все-таки насиченіша консистенція, формула. По очищенню зубів, в принципі, Oral-B нічим не відрізняється з нею, але є певні такі нюанси, які все-таки відчувається, що ось ця зубна паста, вона краща. Хоча ціна в них не дуже різниця, ця трішечки дорожча за Oral-B. Ну, тут дуже залежить від того, який літраж і з яким ароматом. Тут, наприклад, ось жасмин і м'ята, колись я її брала, Тому, не знаю, це ще не найдорожче у Marvis, але е, все я ніяк не натикнусь, що була ось ця їхня класична сіра, постійно її нема в наявності. Ну, взяла ось цю, вона також класна, всередині вона має ось такий ідентичний вигляд, дуже мені подобається їхній дизайн, тому вирішила повернутися до цієї зубної пасти. Перерву я зробила, тому буде поки що Marvis. Так, далі я взяла тіні для повік, Королева танцю має назву ці тіні, бренд Peace, вісімсот другий номер, п'ять грам, сто сімдесят вісім гривень. Мають ці тіні ось такий вигляд. Їх на сайті було два види представлено. Тут вісімдесят другий тон, скажімо так, був ще такий трішки рожевіший, я б сказала, червоніший. Я взяла такий більш класичніший. Тут ось вона так відкривається. Не дуже мені це подобається, на сайті цього не було видно. Потрібно відкручуватися. Я думала, що вона буде відкриватись, ну, вже як є. Ну і тут такі три відтінки, як вам буде видно, світлий, коричневий і такий золотистий. Давайте я вам зроблю свотч. Такі тіні я беру для того, щоб фарбуватися кожного дня. Ось такі в них відтінки, такі в них свотчі, доволі світлі, в принципі, мені це підходить. Особливо я ось ці два хотіла взяти, коричневий і золотистий, на кожен день, якраз вони не будуть занадто темні. І я спеціально брала з таким шимером злегка, тут є блискітки, його якось легше розносити по повіку, злегка такий і святковий трішки настрій додають повікам на кожен день. Тому я взяла для того, щоб фарбуватися кожного дня дуже швидко, вони дуже швидко їх можна наносити, бо в мене попереду були такі тіні, десь я в своїх порожніх баночках, звичайно, вам покажу їх. Далі у нас іде подарунок, міст для тіла парфумований з феромонами. Rose Wine, бренд Merave, тридцять мілілітрів. Знову ж таки, тут зіграли роль. Тут є величезний перелічень нумерації тих продуктів, які я замовляла, видно, спрацьовує акція. Міст має ось такий вигляд. Мераве – це бренд український, від нього я вже також багато чого брала. Міст тут такий рожевий, трішки з шимером для тіла. Давайте відчуємо аромат. Ну, такий доволі концентрований аромат. До речі, у Мераве, здається, якщо не помиляюсь, всі продукти там для тіла, для душу. В них вони всі парфумовані. І бренд такий більш бюджетний, я б сказала. Ну, аромат дуже приємний. Набір Веледа бренд. Тут також перелічень певних продуктів. І тут він іде ось такий, бо більше нічого там не вказано. Ось такий пробник ззаду є один. Це в нас anti-age, догляд для обличчя з блакитною джентіаною.
та едельвейсом, це квіти, я так розумію. Підтягує контур обличчя, зменшує глибокі дрібні зморшки, бореться з втратою пружності шкіри. Це крем для обличчя. Ось такий пробник є. Ну, від Веледи я брала крема, трішки вони мені не дуже підходять для обличчя, тому що вони такі доволі важкуваті, скажімо так, я більш полюбляю легшу формулу, але непогані. Це доволі якісний бренд. І ще один тут у мене є пробник, тут він іде гранатовий батер для тіла. Тут іде він відновлювальний, також чотири мілілітри тут його, і зіграли певну роль певні продукти, які я положила в кошик. Має він ось такий вигляд, і ззаду є ось такий пробник. І ще один у нас з вами подарунок – це очищувальна і відбілювальна маска з оксидом цинку, вітамінами від бренду Seine. Знову ж таки, акція, рядки умов, певні номери певних продуктів, які я замовляла. Ну, це те, що я говорила, мені також колись вкинули ось такий пробник Seine. Це ця очищувальна маска, яка у мене в даний момент є в тюбику, вона такого білого відтінку, дуже приємна в неї консистенція, така вона приємна, як хмаринка на шкірі. Вона схожа на глиняну маску, але вона є не глиняна маска, я так розумію. Вона добре очищує шкіру, швидко засухає, після неї шкіра така дійсно освітлена, трішки навіть, я б сказала, підтягнута, очищена, приємна. Класна ось ця маска, вона у мене вже доволі давно є, тому, ну, за пробник, звичайно, дякую, буде ще на один раз. Так, у нас з вами ніби все. Це все, що я за цим разом замовила. Звичайно, під відео я вам постараюсь залишити всі посилання на всі продукти, що ви перейшли, подивилися на них детальніше. Я вдячна, що ви дивились дане відео. Обов'язково напишіть коментар до даного відео, поставте вподобайку, підписку. Я буду вам дуже вдячна. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!